Друзі, зараз дещо побачите. То просто якась фантастика. Оце так, а воно, Іріша, ще.
Там, ого!
Там ще декілька.
Аж три штуки там.
Друзі, вітаю. Сьогодні приїхали в Предгір'я. Буквально позаду мене десь з 3 кілометра гори. От, ми на Франківщині. Така хмара йде, поки збиралися, гром гримить. Сьогодні ми в нашому звичайному складі, я і Іріша, наші собакини тільки зайшли в ліс, хоч і день зараз, але трошки темно. Не знаю наскільки. О, чутно. О, чуєте? Та-да-да. Оце так-так. Все ближче і ближче, не знаю. Вистачить нам часу прогулятися чи ні, але все ж таки підемо. Вчора я казав, що ми, скоріш за все, в гори поїдемо, але у нас, як завжди, змінюється все. О, ну от, вирішили поїхати саме в цей ліс. Чому? Тому що в цьому році це, ну, не знаю, такий ліс, що хоч один кошик грибів, де ми знаходимо. Не знаю, як буде сьогодні. Та заодно і ще один день дамо горам трошки підрости грибам. А де ви є? А, все не видно. Ну, от. Поїдемо в ті місця, там, де польські молоденькі, трубчаста лисичка. Ну, а сьогодні пройдемось по цих лісах. Що, друзі, все як завжди, все що... О, ми побачимо. Побачите і ви. І тільки вимкнув камеру, друзі. О, ви бачите, от що я казав, в ці місця приїжджаєш, воно, яких два красотуна стоять.
Та, які гарні.
Та ти що?
Як я їх не побачила.
Два червонячка, да. А ти тут поруч пройшла, да?
Ага.
О, та ти що?
Не побачила.
Перші наші грибочки на сьогодні. Знову гром. Забираємо ці гарні гриби. О, як. Ух ти! До кошика перші грибочки. Так, друзі, йдемо далі, тому що, бачите, якщо ця хмара, ну не видно зараз. Якщо ця хмара на нас іде, ну то точно під зливу попадемо. От собаки не допомогли ще одного грибочка знайти. А в цих місцях дощів не було. Ото гром, то що. Ну, от може бути сьогодні і перший дощ буде. Але все рівно от такі молоденькі.
У мене такі величенькі.
Та? І виріжки. Отакі попадаються гриби.
Унікальний ліс в цьому році, ну, я ж кажу. Дуже багато разів тут були. І постійно знахідки.
Ой, ще один.
Ще один. О, бачите. <laughs> Ну чому не поїхати, да, саме сюди?
Угу.
Ну, грибочки тут ідуть.
Ось один, а он ще.
Бачу. Там ще один. Так. Ну, це, напевно, все йому, да?
Ну так.
Да. Ви бачите, такі вже
Яка йди сюди.
чорна шапка по краєчках. А от цей не знаю, зараз подивимося. О, отакий ще. Наприкінці походу зайдемо ще в лисичкове місце, подивимося. Може, і по лисички щось є. Все темніше і темніше. Тут ще, знаєте що, ну злива як злива, ну якщо ще більше затягне і буде дощ, тут ще так темно буде. Ви ж бачите, які тут хащі. А далі будуть ще більш непролазні. Де ви? Де ви? Трошки на мене потім іди. Бо ти вглуб ліса пішла. Сьогодні не будемо далечко залазити. Ну так, десь метрів 100 від лісової дороги максимум. То, в принципі, тут в цих місцях то і саме тут і ростуть гриби. Далечко і не треба. Те якраз, якщо що, то у нас дощовики є. Але якщо сильна злива буде, ну то. Іріша покликала мене, щоб показати два підосичника вона знайшла. Іду до неї. А цього ти не бачила, да? Оцього?
Ні, я туди не заходила.
О! А, тут ще один стоїть, друзі.
А цей поганий у мене.
Поганий? Ну, а поганий то не бери.
Пліснявий.
Ну, що за казкове місце, а? Ну, один гарний хоч?
Ну так.
Супер. Бачила який?
Ага.
Ана. О! То просто. Та ти що? Ще два. Отако. Да, Марсюш? Це ти допоміг мамі тут?
Угу.
Грибничку знайти. З трьох штучок. Білий як білий, друзі. Білих нема зараз от по цих лісах. От. У горах потихеньку вже в деяких місцях. Ні то. Не по тих місцях, де ми їздимо. Потрошки починають збирати. І то місцеві, які знають грибнички перші. Жекері, що там таке вже, а? Пішли, Жекльон. Жека.
От. Але підосичнички тут, в цих лісах, є. І йшли отако прямо, я так і дивився, а тут Жека поруч зі мною був. Я подивився на нього і грибочок. Отак, так би і не побачив би, якщо не Жека. Отакий ще гарнюн. Іріша з собакенами піде, отам яр є попереду. Але там так темно буде зараз, що нічого і не видно. Ну я буквально метрів 20 праворуч по кромці отут пройдуся. І там, і там можуть бути гриби. Більбоніс, ти зі мною? Більба. Пішли, пішли, пішли. Мама там з бульдогами. А де ти там є? А, бо цей, собаки до мене прибігли. Так. Ну, в мене поки нічого. Ну, я так розумію, що і у Іріші поки нічого, тому що мовчить. Якщо щось знайде, то 100% скаже. Пішли, Марсушик, пішли. У Іріші по яру там нічого. І в мене поки нічого. Друзі, зараз дещо побачите. То просто якась фантастика. Ну, ух ти! Оце так так. Я вже нарахував 5 штук, воно 3, там четвертий, воно ліворуч п'ятий. Марсик, тільки не розчави. Жека. Ну ви бачите це, а? Трошки темно, але... А там о, попереду ще один стоїть. Бач, Заріш, який же ж він гарний, да?
Ось ще один.
Та ти що? А воно п'ятий. О, який красотун, а? Ну оце так похід сьогодні, да?
Ага.
Оце так. А воно, Іріша, ще!
Там, ого!
Там ще декілька.
Аж три штуки там я.
А ну зараз так. Де тут моя палець? Ага, там. Друзі, не вимикаю камеру. Бачили, да? Зараз. А, трошки далі. Ух ти! Чуть не упав.
Диви, там їх три чи чотири.
4. Один, другий, воно третій, воно четвертий. 9. Ух, як громихає.
Так. Позбираємо ці гриби. Уй, які ж вони гарні, а? Друзі, то точно якась фантастика. Так. У, як вам? Зараз. Так, той давайте заберемо. А ви де? Ага. Ріша трошки далі пішла подивитися. Може, там ще щось будуть якісь знахідки. Трошки темно, ну нічого. Так, не зробиш. Гром все ближче і ближче. А, друзі, одного не побачив, казав 9 штук. 10. Друзі, 10 штук. Воно оцього я вам не зафільмував. О, який гарний. Так, до кошика. Ух, ну як вам, а? Моя долонь. І отакий гарний гриб, вже повний кошик. Так, і зараз зберемо. Ух ти! Коротше, Гріш, чуєш? 10 штук. 10 підосичників.
А в мене трошки.
Трошки лисички? А ну. Ух ти, трошки. Та добре, ти що? А це, друзі, ми ще не дійшли до тих місць, там, де я казав, що може лисичка буде. Так що ще подивимось. А, друзі, ой-ой-ой. Так. А, який грибяра, а? До кошика. Так. Ну, друзі, що я казав? З цих місць хоч один кошик, да ми постійно збираємо. А. І оце останній 10-й. Файні грибочки. Як вам, а? Отако.
Я там трошки пройду туди.
Та-да-да. А я тут подивлюсь і повертайся потім по цьому яру до мене. Хоч і ці місця ми гарно знаємо, але Іріша може плутанути. Жека, іди до мами. Охороняй. Іріш, поклич його. Поклич Жеку.
Жека, йди сюди.
Нехай разом з тобою йдуть там всі. Вирішив, друзі, все ж таки піти за Ірішею. Бо я знаю, вона по цьому яру може десь метрів 100, може і більше уйти. Тому все ж таки буду ближче до неї. Заодно теж подивлюсь, знаєте як. У нас було самісінько отут, що Іріша пройшла, а я йшов позаду і побачив гриба. Бо знаєте як.
От самісінько тут. Я тут нахилився і отак під ялинками побачив декілька штучок. Що там в тебе? Білий? Та ну. А я казав, що та, ну білих ми не зустрінемо.
Ти бачиш, він погризаний.
А, та.
Але білий.
Ну нічого, але білий, ну, маю на увазі, що, бачите, вам покажемо, тому що він не хробочливий, він поїдений. Саме тут, да? Отак. Біленький гриб. А, запашний такий. Ну, залишаємо його в лісі. Нехай доїдають. Хто там, білочки чи хто. Та. Гарно. Супер. Ну що, повертаємо?
Ага.
Повертаємо ми назад, трошки по цьому яру. І підемо, подивимось, що по лисичкам. Може, трошки ще лисички зберемо. Та, ти дійсно саме в цьому лісі вмієш з місцевим лісовичком домовлятися. <laughs>
Саме з цим лісовичком у нас дуже така дружба.
Ну. Пішли, пішли собакени. Дійшли ми, друзі, до місця, де може бути лисичка. І є воно. Тут декілька штучок. Отам далі. Подивимось. Ой, гарна така попадається. Ви що? А. Отакі. До кошика. Ну, зараз полазимо тут. А, під ялинками пошукаємо. От ще поруч. А, та ви що, така гарна. Ай. Повторюсь, друзі, але дійсно фантастичний ліс. О! Незручно тут збирати, але головне, що гриби є. О, ще лисичка. Ух, лісище. А ви де? Ага. Громихає.
Друзі, ну дуже, дуже гарна сьогодні прогулянка. Але нам треба їхати. У Іріші там трошки лисички. Я трошки зібрав отакі гарні підосичники. Зараз десь метрів 10 там. Стежечка така лісова, прямісінька. Йдемо по цій стежці і до машини. Так що, якось так, друзі. Гарна прогулянка і для собак, і для нас. З вами, ну як завжди, до зустрічі у лісі.